Хочете швидко відрізнити надійного забудовника від того, хто завтра зникне? Ось п'ять фраз, які ви ніколи не почуєте від професійного девелопера. Якщо хоч одна з них прозвучала, варто задуматись. Перша фраза: поки не підписали, я нічого вам не покажу. Професіонал відкритий до діалогу ще до контракту. Якщо навпаки, це червоний прапорець. Друге, ми гарантуємо здачу за вісім місяців, що б там не було. Навіть у досвідчених компаній трапляються форс-мажорні сценарії, порожні обіцянки, показник недосвідченості і маніпуляцій. Третя фраза, яка точно має насторожити: договір стандартний, читати не треба. Якщо вам не дають часу на вивчення документів, значить є що приховувати. Наступне, не можемо сказати, хто підрядник, але ми всіх знаємо. Прозорість щодо підрядників – частина репутації девелопера. Якщо ця інформація туманна, не довіряйте. І останнє, ціна росте щотижня або втрачаєте можливість. Така терміновість – це тиск. У надійних компаній є система, а не маніпуляція. Будівельна компанія «GAZDA» має десятки реалізованих проєктів в Ужгороді. До нас повертаються родини, які купують житло вже наступним поколінням, а інвестори працюють з нами роками. Перевірений забудовник – це коли слова підтверджені діями. Завітайте переконатися особисто. Місто Ужгород, вулиця Легоцького, вісімдесят.